В Україні шоста вечора. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. На Харківщині троє дітей постраждали унаслідок сьогоднішньої атаки росіян по селу Черкаська Лозова. У них гостра реакція на стрес. Загалом під час удару поранені п'ятеро людей, пошкоджені приватні будинки. Триває ліквідація наслідків ранкової ворожої атаки по Кривому Рогу. У зруйнованому під'їзді завершені роботи з демонтажу аварійних конструкцій. Про таке повідомляє місцева влада. Нагадаю, внаслідок шахедного удару було влучання у дах п'ятиповерхівки, зруйнований об'єкт комунальної інфраструктури, пошкоджені два газопроводи. Руйнувань зазнали десять житлових багатоквартирних будинків, чотирнадцять приватних осель та школа. До восьми людей збільшилася кількість загиблих унаслідок удару росіян по Одесі. Від поранень у лікарні помер двадцятишестирічний чоловік. Нагадаю, напередодні ввечері російська армія завдала ударів балістичними ракетами по портовій інфраструктурі. Пошкоджено цивільне судно, контейнеровоз під прапором Панами. Крім загиблих є поранені дев'ятеро людей. Усі потерпілі громадяни України, п'ятеро у важкому стані. Зазначу, що за останні чотири дні це вже третя атака на цивільний корабель у портах Одещини. Українські посадовці кажуть, що таким чином росіяни намагаються зірвати роботу українського зернового коридору.
Внаслідок ракетної атаки від дев'ятого жовтня в лікарню потрапило п'ять постраждалих, з них два пацієнти в дуже тяжкому стані. На жаль, одного врятувати не змогли. Характер травм енергетичний та осколковий. Тобто це типова мінно-вибухова травма, пов'язана з множинним осколковим ураженням.
Тим, хто вважає можливим мир із Путіним, варто подивитися на Одесу. Із такою заявою виступив представник Єврокомісії з закордонних справ Петер Стано. За кілька днів до цього удару під обстріл потрапило судно з Сент-Кітс і Невіс, а минулого місяця суховантаж із зерном для Єгипту та судно з Туреччини. Усе це, наголосив Стано, кричуще порушення міжнародного права. На додачу до того, що Росія регулярно намагається нищити українські зерносховища та краде українське збіжжя. Країна-агресорка продовжує тримати ракетоносії у Чорному морі. Це означає, що загроза застосування калібрів по Україні не зникла. Як повідомляють у військово-морських силах Зе Ес У, у Чорному морі два ворожих кораблі із загальним залпом до восьми ракет. З Азовського моря наразі ракетна загроза відсутня. Нагадаю, що два дні тому, восьмого жовтня, у Чорному морі перебували шістнадцять кораблів, які Р Ф вивела на бойове чергування. Серед них сім були носіями крилатих ракет, які у разі масованої атаки здатні випустити загальним залпом до сорока восьми калібрів.
З початку доби на фронті відбулося понад дев'яносто боєзіткнень. На Покровському напрямку противник п'ятнадцять разів намагався штурмувати біля населених пунктів Селидове, Крутий Яр, Промінь, Лисівка, Миролюбівка та Калинове. чотирнадцять атак наші захисники відбили. Ще дев'ять на Курахівському бої фіксують поблизу Новоселидівки, Кремінної Балки, Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки, Катеринівки та Антонівки. На Торецькому кількість ворожих ударів зросла до чотирьох. Ворог зосередився біля самого Торецька та Щербинівки. Найбільше атак на Лиманському напрямку. двадцять одну спробу штурму здійснили окупанти, щоб просунутися. Дев'ять боєзіткнень завершились, ще дванадцять тривають. Мінус тисяча вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії втратила шістсот шістдесят п'ять тисяч двісті своїх солдатів. Наші оборонці спалили вісім тисяч дев'ятсот сорок п'ять танків, сімнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят три артсистеми, тисячу двісті двадцять п'ять ер ес зе ве та дев'ятсот сімдесят шість засобів пе пе о. Українські солдати знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, шістнадцять тисяч сімсот шістдесят сім дронів та дві тисячі шістсот дев'ятнадцять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також двадцять шість тисяч триста чотирнадцять спецавтівок. Склади з амуніцією та боєприпасами, авіабази і сховища з пальним, нафтоналивний порт – це неповний перелік того, що українські безпілотники вразили протягом тижня у Росії та в окупованому Криму. Дані підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Сили безпілотних систем у співпраці з іншими підрозділами нищать військові резерви ворога, а заразом підривають і логістичні можливості. Де вибухало і що залишилося після ударів, дізнавалася Анна Басова.
Потужні вибухи розбудили жителів міста Майкоп, що в республіці Адигея. В ніч проти четверга на Росію вкотре полетіли українські безпілотники. Цілились у військовий аеродром Ханська, на якому дотепер дислокувалися авіаційна бригада і бойові літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. У Генштабі Зе Ес У вже підтвердили, склад боєприпасів уражено. Інформацію щодо винищувачів уточнюють. Тим часом російські медіа звітують, евакуювали тисячу триста людей і збили дев'яносто два Бе Пе Ел А. За кілька годин до цього грандіозний феєрверк осяяв небо над Краснодарським краєм. Тут ворог зберігав іранські дрони. Одним ударом Зе Ес У знищили одразу чотириста таких безпілотників. А це близько п'яти відсотків від загальної кількості шахедів, запущених по Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Обалдеть.
І таких новин від Генштабу цього тижня було чимало. Напередодні сили безпілотних систем Зе Ес У відпрацювали по місту Карачев, що на Брянщині. Атаку дронів власними дахами відбивав шістдесят сьомий арсенал Головного ракетного управління Міноборони Ер Еф. Здетонували артснаряди, зокрема північнокорейські, а також керовані авіаційні бомби. А так уже четвертий день поспіль горить нафтобаза у Феодосії, у тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив, зокрема, й так званий голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Про обстановку тактивно замовчує. Та з численних відео все й так стає зрозуміло. Мережею ширяться жарти, мовляв, це подарунок від українців Путіну. Адже феодосійську нафтобазу підірвали в ніч на сьоме жовтня, коли кремлівському диктатору виповнилося сімдесят два роки. Ба більше, поцілили не просто у сховище, а у нафтоналивний порт, що може значно підірвати логістику ворога. Адже приборкати полум'я не можуть і досі. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив, за переміщеннями пального по півострову пильно стежать і тримають руку на пульсі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Інформуватиме про події у прямому ефірі наступну годину у вас буде Олексій Фадєєв. У нього великий міжнародний блок. Колего, прошу.
Так, дійсно, міжнародний блок у мене дуже великий, і це почнеться за буквально хвилину, не пропустіть.